Дистанційне розмитнення автомобіля продовжуємо робити доставку авто і їх розмитнювати. Автомобіль Audi A4, який ви зараз бачите, ми зробили доставку. Клієнт передав своїй дружині з Литви в Одеську область. І ми зараз покажемо, які необхідні документи були для того, щоб наші люди приїхали, забрали автомобіль і його доставили. І в подальшому, вже коли авто в Україні, його розмитнили. Що необхідно по документам? Це технічний паспорт. Автомобіль має бути знятий з обліку на транзитних номерних знаках. Далі, коли авто заїжджає в Україну, на кордоні видають контрольний талон. Це документ, який в регітрі роблять, що посвідчує автомобіль знятий з обліку. І тут також вказують транзитні номера транспортного засобу. Договір купівлі-продажу обов'язково має бути. Експортна декларація, документ, який робиться нашими перевізниками в Польщі перед кордоном, обов'язково має бути для того, щоб польські митники, польські стражі граничні пропустили автомобіль через кордон. Також витяг з регітри і доручення, яке робиться на наших перевізників. З цим всім пакетом документів можна робити вже доставку авто в Україну. Друзі, підготовка документів робиться, як правило, день в день, і доставка автомобіля також робиться плюс-мінус день-два. Якщо говорити про вартість доставки, доставка від польського кордону місто Пшемишль – це плюс-мінус 300 доларів, з Варшави доставка 500 доларів. Всі інші країни рахуються по відстані. Українці, купуйте автомобіль, а в плані їх доставки розмитнені ми вам завжди допоможемо.